Вітаю всіх учнів сьомих класів і всіх тих, хто разом з нами <clears throat> починає повторювати курс геометрії сьомого класу. Ми починаємо вивчати один з найцікавіших шкільних предметів – геометрію. У перекладі з грецького «гео» – земля, метрео – міряти. Виникнення геометрії пов'язане з практичною діяльністю людини. Ще давні єгиптяни та греки близько трьох тисяч років тому вміли виконувати різні вимірювання, потрібні для розміщу-, розміщування ділянок, спорудження будівель, прокладання доріг тощо. У процесі практичної діяльності землемірів, будівельників, астрономів, мореплавців, художників поступово складалися правила геометричних вимірювань, побудов та обчислень. Пізніше, завдяки давньогрецьким ученим Фалесу, Піфагору, Евкліду та іншим, дедалі більшу роль у геометрії стали відігравати системи міркувань, які давали змогу доводити нові формули та факти на основі раніше відомих. На початку нашої ери геометрія вже сформувалася як наука, у якій властивості геометричних фігур вивчалися шляхом міркувань. Отже, геометрія виникла на основі діяльності людини. Спочатку вона використовувалася суто практично, але згодом сформувалася як самостійна математична наука. Перший розділ нашого підручника називається «Елементарні геометричні фігури та їхні властивості». У цьому розділі ви пригадаєте елементарні геометричні фігури, точку, пряму, промінь, кут, відрізок. Дізнаєтеся про основні властивості елементарних геометричних фігур. Навчитеся розв'язувати задачі, пов'язані з відрізками та кутами. Наш перший параграф називається «Геометричні фігури, точка, пряма, промінь». Геометрія. З уроків математики ви вже знаєте деякі геометричні фігури. Точка, пряма, відрізок, промінь, кут. Вони зображені на малюнку один один. Трикутник, прямокутник і коло зображені на малюнку один два. На уроках геометрії ви розширите і поглибите знання про ці фігури, ознайомитеся з іншими важливими фігурами та їхніми властивостями. Геометрія – це наука про властивості геометричних фігур. Точка. Найпростішою геометричною фігурою є точка. Уявлення про точку можна отримати, якщо на аркуш паперу натиснути добре загостреним олівцем або на шкільну дошку добре загостреним шматком крейди. З точок складаються всі інші фігури. Будь-яка множина точок є геометричною фігурою. Одна з основних геометричних фігур – це площина. Уявлення про, площ... про частину площину дає поверхня стола, шибки, стелі тощо. Площину в геометрії вважають рівною та необмеженою. Вона не має ані краю, ані товщини. У сьомих, восьмих, дев'ятих класах ми вивчатимемо частину шкільного курсу геометрії, яка називається планіметрія. Планіметрія вивчає властивості фігур на площині. Другою основною геометричною фігурою є пряма.
крім точки. Прямі можна проводити за допомогою лінійки, при цьому ми зображуємо лише частину прямої, а всю пряму уявляємо нескінченною в обидві боки, в обидва боки. Прямі позначають маленькими латинськими літерами А, Б, С, Д, а точки позначають великими латинськими літерами А, Б, С, Д і так далі. Хочу сказати, що пряма і точка є не просто основними геометричними фігурами на площині, вони є неозначуваними поняттями геометрії. Що це означає? Це означає, що дати означення, що таке точка, що таке пряма, неможливо. Вони є первинними фігурами. Всі решта фігури, які ми будемо вивчати, можна дати, в принципі, можна дати означення. Точці і прямі дати означення не можна, ми можемо лише описати, що ми маємо на увазі, говорячи про точку або говорячи про пряму. На нашому малюнку ви бачите, що точки А і Б лежать на прямій А або пряма А проходить через точки А і Б. Кажуть, точка А і Б належить прямій А. А точка С не лежить на прямій А, тому кажуть, що точка С не належить прямій А або пряма А не проходить через точку С. Яка б не була пряма, існують точки, які їй належать, і точки, які їй не належать. Коли ми кажемо, що точка А належить прямій А, для цього ми використовуємо той скорочений запис, який ви бачите в правій частині екрану. Коли ми кажемо, що точка С не належить прямій А, ми використовуємо той запис, який ви також бачите праворуч у нижній частині. Ми ці записи будемо використовувати при розв'язуванні задач прямо вже сьогодні. Зауважимо, що тут через точки А і Б не можна провести іншої прямої, яка б не збігалася з прямою А. Через будь-які дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Тут і далі, говорячи про дві точки, дві прямі, вважатимемо, що ці точки прямі різні. Пряму, на якій позначено дві точки А і Б, записують двома буквами А Б або Б А. Якщо точка С, наприклад, не належить прямій А Б, це записують так. С не належить А Б за допомогою того знаку, який ми вже з вами знаємо. Кажуть також, що точки А, Б і С не лежать на одній прямій. Точки М, К і П на малюнку один чотири, ви бачите, лежать на одній прямій, причому точка К лежить між точками М і П. З трьох точок на прямій одна і тільки одна лежить між двома іншими. Якщо дві прямі мають спільну точку, то кажуть, що вони перетинаються в цій точці. На малюнку один п'ять ліворуч прямі А і Б перетинаються в точці Т, а прямі М і Н не перетинаються. Ну і давайте почнемо розглядати простенькі вправи. На рисунку, ну, великий масштаб, я думаю, побачите. Назвіть на рисунку точки, що належать прямій М. Ну, давайте ми будемо запис, зразу писати відповідь за великим рахунком і записувати Відповідь відповідна до питання. Точки, що належать прямій А, прямій М, перепрошую, це точки С, Д і Т. Можна це саме записати. С належить М, Д належить М, Т належить М. Але я буду відповідь записувати скорочено. Шановні семикласники, особливо ті, які дивляться мене перший раз мої відеоуроки, звертаюся до вас. Ви, будь ласка, записуйте відповідь так, як вимагає ваш вчитель. Якщо він вимагає ось в такому вигляді, будь ласка, до такої простенької задачі записуйте відповідь саме так. Точки, що належать прямій N. Прямій N належать точки N і D. Третє. Точку, що належить і прямій М, і прямій N. Це точка D. Вона належить обом прямим, і ми можемо сказати, що прямі М і N перетинаються у точці D. Точки, що належать прямій М і не належать прямій N. Це точка С, я їх обведу, і точка Т. Вони належать прямій М і не належать прямій N. Запишу відповідь. Це точка С і точка Т. П'яте. Точки, що не належать ні прямій М, ні прямій N. Ми бачимо таких точок двоє. Ось вони, А і К. Що я і запишу у відповіді. Ми перейдемо зразу до другої вправи. Позначте в, в зошиті точки Д і К та проведіть через них пряму. Ну, я буду позначати, як учні роблять. <laughs> Тобто, щоб ці точки, ну, були по клітинках, легко було провести пряму, скажімо так. І проведіть через них пряму. Провів. Назвіть цю пряму. Ну, давайте назову. Це буде пряма. Ну, тут в мене нема один, два, давайте просто буду нумерувати відповідь. Пряма, ну, наприклад, Д К. Міг назвати К Д. Назвіть цю пряму. Позначте точку А, що належить побудованій прямій, ось, будь ласка, та точку Б, що їй не належить, зробіть відповідний запис. Отут, коли вже <clears throat> просять зробити відповідні записи, то ми вже маємо це зробити. Пряма А належить прямій Д К, пряма, точка А належить прямій Д К, точка Б не належить прямій Д К. Попросили відповідні записи, ми зробили. Продовжимо вправи нашого першого параграфу. Позначте в зошиті точки F, C і H так, щоб через них можна було провести лише одну пряму. Запишіть усі можливі назви цієї прямої. Щоб через них можна було провести лише одну пряму, вони і повинні лежати на одній прямій. Тому, коли мої учні спочатку креслять пряму, а потім позначають точки F, C і H, То я цілком задоволений <laughs> таким, такою, скажімо, першою частиною чи, чи першим кроком розв'язування цієї вправи. Можна було поступити інакше. В принципі, по клітинках позначити F, C і H так, щоб можна було провести одну пряму, так теж можна було поступити. Тобто позначити F, C і H і потім проводити пряму. Так теж можна було поступити, враховуючи те, що у нас зошит в клітинку. На зошиті, на аркуші без клітинок, ну це було б зробити трішечки важче. Розрахувати так, щоб вони лежали на одній прямій. Тому тут до початку задачі можливо два підходи. Назвіть цю пряму, запишіть усі можливі назви. Ну давайте, можна F C назвати, я відповідь слова не буду писати, можна C F. Можна F H назвати, можна H F. Можна C H назвати, можна H C. Тобто ви бачите, що можливо, фактично можливо шість назв. А ми перейдемо до четвертої вправи. Використовуючи рисунок, визначте, чи перетинаються прямі А Б і С. Пряма А Б і пряма С. Хочу сказати, хочу вам нагадати, що ми зобразили, я як автор зобразив лише частину прямої, а всю пряму ми уявляємо необмежено в обидві сторони. Тому, якщо ми це використаємо і дійсно так зробимо, як написано у нашому підручнику, то ось наша пряма А Б, я її продовжив, <laughs> скажімо так, а ось наша пряма С. І ми побачимо дуже багато відповідей на майбутні питання. Зараз я олівець поверну. Визначити, чи перетинаються. Я зразу буду відповідь писати. Так, ми бачимо, перетинаються. Запишіть усі точки, що належать прямій А Б. Ми бачимо, що прямій А Б точка А Б, зрозуміло, було з самого початку належить. А тепер, коли ми пряму А Б, можна так сказати, продовжили, то ми ще побачили точку F. Запишіть усі точки, що належать прямій С. Прямій С ми і так бачили, що належали точки К і М, а коли продовжили, то ще й побачили точку F. Єдине, що, що як комп'ютерно так не дуже, скажімо так, легко креслити, але повірити на слово, що точка F, і точка F належить прямій С, а точка L належить прямій А Б. Наше четверте питання. Запишіть точки, які не належать ні прямій А Б, ні прямій С маленьке. Це точка С велике, я її зараз можу отак от, давайте фіолетовий якийсь візьмемо, ось так, ось вона. Це точка, яка не належить ні одній прямій, ні іншій. Ось така була четверта задача. Наша наступна задача: познач у зошиті чотири точки, так як показано на малюнку, через кожні дві точки проведи пряму, запиши всі утворені прямі. Ну, я буду прямо проводити червоним і буду робити так, щоб ці прямі, якщо так можна сказати, були такими довгими.
Да, щоб вони виходили за точки, наприклад, А і Н. Ось в мене одна пряма А Н. Ось в мене інша пряма Б М. І я роблю ці прямі так, щоб вони виходили за точки Б і Н. Намагаюся робити це ось так. Потім ще пряма Н Б. Ну, на комп'ютері це не дуже легко, тому що все ж таки я не комп'ютерний графік, я вчитель. Ось що виходить. Ну, трішечки довго, але я закінчую побудову цих прямих. Ось, тепер я візьму чорний олівець і вже буду відповідати на перше питання. Через кожну дві точки проведіть пряму. Єдине, що в мене точка N, її не дуже видно, я її наведу і точку Б. Ось, тепер ми маємо записати всі утворені прямі А Н, А Б, А М. Це прямі з точкою А. Н Б і Н М і Б М. Тобто ми бачимо, що утворилося шість прямих. Скільки всього прямих утворилося? шість прямих. А третій пункт задачі, я вже окремо відповідь не буду писати. Третій пункт задачі, він найцікавіший. Наскільки частин <clears throat> ці прямі розбивають площину. От я буду з, з блакитним кольором писати один, два, три, чотири частини. І тут п'ять, шість, сім, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять частин. На шістнадцять частин. Ну, задачу я виконав, я не буду писати окрему відповідь. А збоку, ви бачите, я підготував, продублював цей малюнок. Вся справа в тому, що цю задачу я багато разів давав самим різним учням, в тому числі хорошим. І учні роблять приблизно наступним чином. Ось так вони малюють ці прямі. Дехто навіть не, не помічає, що ще є прямі Н, М і А Б, і вважають, що вся площина поділена на чотири частини. Тобто роблять помилку. Ми ж з вами провели прямі правильно, ми ці прямі продовжили за точки N і M, точки А і Б і так далі. Тобто ми ці прямі продовжили за ті точки, через які проводили. Таким чином ми побачили ці шістнадцять частин.
Наша наступна задача: пряма D перетинає кожну з прямих А С, А М і А Н, яка найменша можлива, кіль... можлива кількість точок перетину прямої D з прямими А С, А М і А Н, яка найбільша кількість точок перетину? Ну, давайте спочатку ми подивимося на цю конструкцію. Прямі А С, А М і А Н. Що це означає? Це означає в цьому запису, що точка А належить всім трьом прямим. Тобто всі три прямі проходять через точку А. Тому я спробую ось так і намалювати. Це наша точка А. І всі три прямі проходять через цю точку А. А С, А М і А Н. А далі в нас з'являється четверта пряма, пряма Д. І вона має в цій площині лежати, і таким чином вона має і може перетинатися, деякими прямими може перетинатися, з деякими може не перетинатися. Яка найменша кількість точок перетину прямої Д з прямими А С, А М і А Н? Ну, я думаю, можна здогадатися, що найменша кількість точок перетину – це коли пряма Д червона буде проходити через точку А, тоді вона буде мати одну спільну точку. Відповідь – одна спільна точка. Яка найменша? Одна. А яка найбільша можлива? Найбільша можлива кількість точок перетину, я візьму блакитну, буде інша пряма, теж буде пряма Д, але блакитна. Найбільш можлива – це коли вона буде перетинати, це пряма Д, кожну з прямих у трьох різних точках. Я візьму ці точки, ну, наприклад, фіолетовим кольором. Ось одна, ось друга і ось третя. Оце пряма Д. Отже, найменша кількість точок одна, найбільша кількість точок три. Ось така задача досить цікава. А далі розглянемо ще одну геометричну фігуру, яка вам відома, це промінь. Проведемо пряму та позначимо на ній точку А, малюнок один шість. Ця точка ділить пряму на дві частини, кожну з яких разом з точкою А називають променем, що виходить з точки А. Точку А називають початком кожного з променів. Променя позначають двома великими латинськими буквами, перша з яких означає початок променя, а другу – деяку точку на промені. Наприклад, промінь О К на малюнку один сім ми обов'язково точку О пишемо на першому місці, вказуючи на те, що саме точка О є початком променя О К. Доповняльні промені. Два променя, що мають спільний початок і доповнюють один одного до прямої, називають доповняльними. На малюнку промінь Б С є доповняльним для променя Б Д. І навпаки, промінь Б Д є доповняльним для променя Б С. Кажуть, так і кажуть, пара доповняльних променів Б С і Б Д.
Ну і наша крайня задача на сьогодні, ви бачите малюнок, і за малюнком нам треба дати відповіді на питання. На рисунку прямі А Б і С Д перетинає пряма К Н у точках М і Л. Перше, запишіть усі промені <clears throat> з початком у точці Л. Це, по-перше, промінь Л С, я можу його взяти, навести червоним, спробувати. Ну, далі вже не буду наводити. Потім промінь Л Д, або давайте наведу блакитним. Потім промінь, який йде вниз, Л Н. І нарешті промінь можу назвати Л М, L початок променя, М деяка точка променя, або можу назвати Л К. І так, і так правильно. Ну, можу навести зеленим. Давайте наведу зеленим. Ну, такий кольоровий малюночок вийшов. Друге питання. З неї запишіть усі пари доповняльних променів, початок яких точка М. Значить, якщо в нас є точка М, один, одна пара доповняльних променів М, <coughs> М А і М Б, я ще раз скажу, що це пара М А і М Б. Друга пара М К і М Л, наприклад, або можу написати М Н. І так, і так правильно. Отже, я виконав всі завдання сьогоднішнього уроку. Ми, хто перший раз дивляться, дивиться мої відеоуроки, хочу зауважити, що всі відеоуроки ми закінчуємо домашнім завданням, яке раджу виконати. Ось домашнє завдання на ваших екранах. Перші чотири завдання і ось п'яте. Якщо вам було цікаво і корисно, ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал, залучайте своїх друзів, однокласників і до нових зустрічей.